Господи, помилуй. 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 Тобі, Господи. Амінь.
Воскресення день просвітився люди, є Пасха Господня, Пасха від смерти бо до життя. І від землі до неба Христос Бог нас вив, пісню перемоги співаючи.
Христос воскресе із мертвих.
Поспішно почуття й побачимо Христа, неприступне світло, Воскресіння осяяного, який промовив радуйтеся, і ясно почуємо пісню перемоги співаючи.
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих.
Небеса хай достойно веселяться, земля нехай радується, і хай святкує світ світлий невидимий. Христос воскрес, радість вічная.
Христос воскрес із мертвих.
Воскресення день просвітився люди, є Пасха Господня, Пасха із смерти бо до життя. І від землі до неба Христос Бог нас привів пісню перемоги співаючи.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Благословенну славну Владику нашу Богородицю Владичицю Марію, всіх святителів, помилуй Христа і за Божих життя наших, Тобою
Тобі, Господи.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині завжди і на віки.
Амінь.
Прийдіте, пиймо після нове, що не з каменя плідно чудно явлене, а істинне джерело, що виточив з гробу Христос, ним бо ми стверджуємося.
Христос воскрес із мертвих.
Світі все наповнилося світлом, небо і земля, і глибини підземні, та й піднесе творіння.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христове воскресіння ним тобі утверджуємося.
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих.
Учора похований з тобою, Христе, сьогодні встаю, коли воскресну. Учора розп'ято мене з тобою, сам прослав мене спаси у царстві Твоїм.
Молитву мирі Господи, помолимося.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодать.
Господи, помилуй.
Благословенну славну Владичицю нашу, Богородицю і Вседіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богу доручимо.
Тобі, Господи.
Благодаті ми тобі славу віддаємо Отцеві і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Вітання попередивши, знайшовши камінь кладений від гробу. Ті, що були з Марією від ангела, почули, чому шукаєте серед мертвих, як людину, то, хто в світі вічному перебуває. Погляньте на похоронні пелени, поспішіть і світові звістіть, що воскрес Господь, умертвивши смерть. Він бо є Син Божий, спасає від людський.
На божественній стражі Бога натхнений Авакум, хай стане з нами і покаже світлоносного ангела, що радісно мовить. Сьогодні спасіння світу воскрес Христос, як всесильний.
Христос воскрес із мертвих!
Істину праву відкривши, первісток явився Христос, як чоловік агнцем назвався, і непорочним Богом незадонственний, Він наша Пасха і Бог істини звершеним назвався.
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих!
Яко однолітній ангел благословений нами є Христос, добровільно за всіх у жертву принесений.
Христос воскрес!
Пасха очищення і знову з гробу нам засяло красне сонце правди.
Христос воскрес із мертвих!
До Давид перед ковчегом, як прообразом радіючи веселився, мир народ Божий святий, про образів здійснення бачивши, веселімся у Бозі, бо воскрес Христос, як усесильний.
Ну, миром до Господа помолімося.
Господи, помилуй!
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, ласкою Твоєю.
Господи, помилуй!
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владику нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, всіх святими, пом'янувши самі себе, один одного і все життя наше, Христу Богу доручимо.
Тобі, Господи.
І благий чоловіколюбивий Бог наш, хай тобі благословить, Отцеві і Сину і Святому Духу, нині завжди, на віки вічні.
Амінь.
Станьмо рано на світанні, замість миропільську принесімо владиці, і Христа побачимо правди сонце, що всім освітлює життя.
Христос воскрес із мертвих!
Безмірне Твоє милосердя, бачивши зв'язані кайданами пекельними, до світла поспішали веселими стопами. Христе Пасхи славячи піснею.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих!
Будемо світлу славу Христа, що немов жених із гробу виходить, та з цілими ангельськими, що радісно святкують. Прославляймо Пасху Божу Спасительну.
Христос воскрес із мертвих!
Належно Мирі Господи, помолимося.
Господи, помилуй.
Охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Благословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Вседіву Марію зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богу доручимо.
Тобі, Господи.
Просвітилося, прославилося пречесне величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Зійшов ти, єси, Христе, в глибини землі, розбив кайдани вічні, що тримали зв'язані. І на третій день, як ті та Іван воскрес єси з гробу.
Христос воскрес із мертвих.
І зверівши печаті, воскрес єси з гробу, Христе, що ключі діви не порушив, єси народженням своїм відкрив нам райські двері.
Христос воскрес із мертвих.
Спасе мій, жива і незаконна жертва, сам себе як Бог волі своєї, приніс ти Отцю. І з собою правця всіх Адама підніс із гробу воскресши. Зійшов ти, Христе, в глибини землі.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, ласкою Твоєю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Святій Марію зі всіми святими, пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богу доручимо.
Тобі, Господи.
Христа Бог наших, і ми тобі славу возносимо, Отцеві, Сину і Святому Духу, нині і завжди, на віки віків.
Амінь. Очі до гробу зійшов ти безсмертний, проте пекельну переміг ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, що жонам мироносицям сказав: радуйтеся, і спокій дарував своїм апостолам, а помершим послав воскресіння.
Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розп'яття, Він смертю смерть переміг. Воскресіння Христове бачивши, поклонімось святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному, Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо, бо Ти єси Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо, ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімось святому Христовому Воскресінню, бо через хрест прийшла радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, оспівуємо Воскресіння Його, бо перетерпівши розп'яття, Він смертю Смерть переміг. Воскрес Ісус із гробу, як і провістив, подав нам життя вічне і велику милість. Воскрес Ісус із гробу, як і провістив, подав нам життя вічне і велику милість. Воскрес Ісус із гробу, як і провістив, подав нам життя вічне і велику милість.
Той, що отроки згонів визволив, та людиною бувши, страждає, як смертний страждання, смертну красу нетління задягає. Єдиний благословення Отців Бог і препрославлений.
Христос воскрес із мертвих.
Христос воскрес!
Що не будизмем силу над собою захищали, також сльозами, як мертвого шукали, тому як Богу живому радіючи поклонилися, і Пасху таємну ученикам Твоїм, Христе, благовістили.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих.
Мертві святкуємо умертвіння, пекла знищення, іншого життя вічного початок, і радіючи славимо Тебе, єдиного благословенного Отців Бога і препрославленого.
Христос воскрес із мертвих.
Воістину священна і святкова ця Спасительна ніч, Воскресіння стало провісницею світлосяйно світлоносного дня, бо в ній вічне світло із гробу плотське всім засяяло.
Новий миру Господи, помолімося.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодать.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Святу Марію, со всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богу доручимо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя держава, влада і царство, І сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Цей урочистий святий день усім суботам Цар Господь, свято над святом і торжество із торжеств. У цей день благословімо Христа повіки.
Христос воскрес із мертвих.
Прийдіте урочистий день Воскресіння, причасниками будьмо нового плоду виноградного, радости божественної, Царство Христова прославляючи Його, як Бога повіки.
Христос воскрес із мертвих.
Поглянь на Сіоні і подивись, ой, бо прийшли на тебе, немов світила богосяйні, світло твої півночі й море і своду діти твої, благословляючи Христа вовіки, Пресвятая
Пресвятая Тройце, Боже наш, слава Тобі.
Отче Вседержителю і слава і душа, трьох лиця з'єднане предсушенне пребожественне. Тебе ми охрестилися і тебе благословляємо повіки.
До миру Господа помолімося.
Господи, помилуй.
Милости Твоя, охорони нас, Боже, ласкою Твоєю.
Господи, помилуй.
Благословенну славну Владику нашу Богородицю і Пресну Діву Марію зі всіми святими, помінувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові вручимо.
Тобі, Господи.
Бо благослови мир Твоє прославне царство Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині і завжди, і на віки вічні.
Ангел сповіщав, але не
Амінь. Ангел сповістив благодатні, чистая Діво, радуйся, і знову мовлю, радуйся. Твій син воскрес на третій день із гробу, із мертвих воскресив. Люди, веселітеся, світися, світися.